Медівники, сирники, яблучні пироги, печиво та кекси – все це виставили на столах в середмісті Івано-Франківська. Небайдужі місцеві газдині торгували домашньою випічкою, аби допомогти українській армії. Благодійний ярмарок-розпродаж організували активісти волонтерської спільноти «Заради життя». Кажуть, золота осінь багата фруктами, з яких можна виготовити щось смачне. Смаколики для ярмарку випікали вдома дружини і матері волонтерів.
В одного працівника мама, вона часто пече. Він приносить це в офіс і цим ласує цілий офіс. Ми називаємо цю торгову марку «Мама робила», бо вона завжди розлітається в моменті. І тепер Ростіка мама спекла аж три пляцка величезних. І сирник, його вже немає. Ще лишилось трошки медівника. Та, і ще яблучний чуть-чуть.
Стабільної ціни на випічку не було. Люди самі вирішували, скільки заплатити за той чи інший смаколик. Умова одна – вартість покупки не менше 10 гривень. Лише упродовж години патріотичної акції мешканці міста розкупили половину випічки.
Це велика підтримка і моральна, і духовна, і грошова для армії. Я думаю, кошти мої не потратяться даремно.
Два рази заплатила, тому що вони того вартують. Дуже смачне, бо це золоті руки робили, золоті майстри.
Хоч така маленька частинка, яку ми зараз оце кинули на нашу армію, допомогли нашим хлопцям. Дуже їм дякуємо, щирий їм уклін, що вони нас захищають.
Це дуже добре, що всі стараються якось допомогти для нашої армії. Я думаю, що їм приємно за таку підтримку.
За виручені гроші волонтери закуплять необхідні речі для української армії. Що саме потрібно бійцям АТО, активісти розпитували у військових, котрі відправилися в зону бойових дій, і вже підрахували вартість необхідних речей. Частину зібраних грошей волонтери спрямують на закупівлю речей для брата одного з колег. Він добровільно відправився на схід України.
Але в нього нічого не було. Ну, взагалі нічого. Ми купили йому все. Від термобілизни до бронежилета і каски. Взуття, медикаменти, ну все, що необхідно. Хлопці в тому більше розбираються, тому що ми шукали це по всіх усюдах і ніколи б не подумали, що був якийсь такий момент, коли ми не могли знайти бронежилет. І це було дуже прикро, тому що треба було відправляти швидко його, а гроші є, а бронежилета нема. І це якось, ну, прям розпач брав. І ми знайшли бронежилет аж в Запоріжжі.
Волонтери сподіваються, завдяки якісному спорядженню число поранених в зоні АТО зменшиться і мають намір надалі організовувати схожі акції. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.